Тим людям, які зараз в місцевих радах, для того, щоб вони її за півроку вкрали. Давайте, якщо ми віддаємо такі повноваження, то це буде після виборів. І взагалі наша пропозиція, щоб це було вже право надано громадам, які об'єднуються. Бо це вже не панацея, але принаймні вищий рівень свідомості людей і можливість обрати хоча б частину порядних представників. Друга наша вимога була, що треба прописати в законі, що будь-які операції з такою землею тільки на аукціонах. Бо з місцевими радами одна біда, вони постійно виділяють пов'язаним людям безкоштовно, потім виявляється, що все одно це використовується для комерційного забудови чи для перепродажу, і так би державні землі дуже швидко розійшлися. Цікаво, що після бійки Вадим Івченко, з яким ми і билися, він підійшов до мене і сказав: я погоджуюся, ми ці норми готові переписати. І я думаю, що зараз, от, коли місцеві вибори пройдуть, треба цей закон ухвалювати, але обов'язково от з цими двома запобіжниками, щоб земля, в тому числі, яка зараз державна, була в веденні місцевих рад, місцевих громад, але щоб вона не розгубилася дуже швидко, бо це ваше багатство. Це те, що насправді не завжди може забезпечувати потік грошей, та, в місцевий бюджет, і це не можна дати розікрасти. А сама ідея хороша.
І ще, і ще таке питання по, по мораторію. Я знаю, що закінч, зак- закінчиться в цьому році мораторій на землю. Чи ви будете підтримувати цей, ну, чи ви будете захищати нашу землю, чи ви будете голосувати?
Ми проти того, щоб мораторій знімати зараз. Україна не готова до продажу землі. Ми взагалі в основному виступаємо за ринкову економіку, за те, щоб було вільне підприємництво, але земля – це унікальний ресурс, який можна порівняти з повітрям або з водою. Це раз. І він не, не може збільшуватися, він один нас на всіх. Два, щоб був продаж землі, треба, по-перше, нормальний захист прав власності. От ми з вами говорили, що зараз відкритий земельний кадастр, і можна подивитися там кожну земельну ділянку за виключенням бізнес-інформації. І там багато бардака, багато інформації справді не так записано, не на тих записано, з запізненням записано. Це все треба виправити і не тільки точну інформацію зробити, але й ті самі суди є обов'язковою умовою, щоб права власності було захищено. Що мене колись в Британії здивувала історія. Я відвідував там одну міжнародну конференцію, нас повезли показати палац який збудував один король, який відрізнявся самітністю, був диваком великим. І після того, як він помер, його наступник хотів зруйнувати цей палац. І громада сказала: ні, ми не дамо, і викупила його для себе. І для мене це настільки було шокуюче. Як? Ну це монарх, він міг зробити все, що хотів. Ні, не міг, бо була громада, у якої були права і була угода, яка стала власністю вже цієї громади. І от палац зберігся до наших часів, зараз люди ним милуються. От до такого рівня нам треба дійти. Плюс треба, щоб все-таки був інший рівень добробуту, бо багато людей зараз, вони могли би і не продавати землю, якби їм дозволили, якби в них були гроші, якби в них була можливість або передати її в оренду за нормальною ціною, або залучити, наприклад, розумне банківське фінансування за нормальними ставками, щоб самим це розвивати. От коли ми дійдемо до такого рівня, ми вважаємо, що можна говорити про продаж, наприклад, якщо не землі, то прав її оренди вільної. А до цього